Чорноволосий принц. Була собі одна велика країна. У всіх людей тієї країни волосся було руде, тільки в єдиного королівського сина чорне. По смерті батька мав він стати королем, але через те волосся піддані не могли його терпіти. І старий король заздалегідь боявся, що то буде з країною й сином, коли його отак всі ненавидять. Та й став думати гадати, чим би синові зарадити. І розпитував усіх, якби той чорний синів волос обернути на рудий. Один радив те, другий друге, третій казав так, четвертий інак. Деяку мазь подобували, деяку олію, що тільки на світі була, і мастили й терли, терли, натирали, полоскали його нещасливу голову. Але все даремно. Принц так зостався, як і був, чорнявий. Побачивши, що все пішло марно, дали бідній принцевій голові спокій. Але старий король з дня на день все гірш смутився і похмурнів, а син уже й на очі йому не смів показатись. І так було дуже довго. Коли це якось, хто б міг подумати, до королівського палацу долинула чутка, що там і там, у тому й тому місті уміють волосся перетворити на яке тільки захочеш. Але хто схотів би того, мусить туди прийти і чимало там пожити. Як дійшло це до короля, вирядив він туди сина на п'ять років, наказавши все чисто запам'ятати, що йому там будуть радити. От і подався принц до того міста, а там хто зна що йому робили. Одне слово, минуло п'ять років. Послав батько по нього слугу, а в принца, як і колись, волос чорний чорнісінький. То він соромився й додому вертатися, а потім зважився і пішли.
Як уже чимало пройшли, принцеві так схотілось пити, і спитав він служника, чи той не знає поблизу води. Та знаю, каже служник, ось-ось уже криниця. Незабаром дістались до кринички. Але та криничка та була така глибока, що інакше не нап'єшся, хіба тільки як один за ноги другого триматиме і в неї опустить. Тут поганець служник намислив зле та й каже принцеві: «Стривайте, спершу я покуштую і скажу вам, яка вода. Тільки ж добре держіть мене». Принц потримав слугу за ноги, і той напився смак. Ой, каже, й добра вода. Дійшла й до принца черга. Та коли він висів униз головою, той поганець закричав: «Тепер ти в моїх руках! Або загинеш, або присягнешся, що до віку будеш мені служником, а мене визнаєш за принца». Що мав бідолашний принц робити? Заприсягся поганцеві, і далі цілу дорогу і дома поводився як служник. От прийшли до королівського палацу. Батько й мати так зраділи, що син повернувся рудий волосом, а піддані мало на руках не носили фальшивого принца. А в того поганця душа вся була не на місці, ніяк не йшло йому з думки. А ну ж якось розпізнають, що він слуга, а не принц. От він знову пустився на хитрощі і прикинувся хворим. Король і королева стурбувалися, що з ним. Наскликали лікарів, давали йому всілякі ліки та всілякі зілля, а він, шельма, нічого не хотів у рот узяти, бо все те, мовляв, даремно. От якби послали його служника по воду до тієї кринички, про яку той добре знає, то коли він, принц, тієї води нап'ється, йому полегшає. А ту криничку та ходив стерегти один змій. Ну, подумав собі поганець, піде зі світу принц і не стоятиме більше мені на заваді. Хоч не хоч, мусив бідолага зараз таки йти по воду. Він щасливо дійшов до кринички, а там став та й руки заломив.
Ой, Боже, Боже, який я нещасний, безталанний! І заплакав, аж сльози покапали в криничку. А змій саме сидів у криниці, та одна сльоза і упала в змієве сліпе око, і воно прозріло. Тоді спитав змій принца, чого він так бідкається. Ох, так і так, жалівся принц, не знаю, як води набрати. Та не плач, озвався знову змій з кринички. Спусти сюди збанок, то я тобі наберу. Принц спустив порожній збанок, а змій подав йому повний. Отак і додому повернувся. А коли несправжній принц напився тієї води, то став на ноги, мов нічого й не було. Та незабаром знову прикинувся хворим і сказав, що одужає хіба тоді, як служник приведе йому зі скляного замку Флоріану. Довелося принцеві знову іти в дорогу, та ще йому й наказали, щоб поспішав якомога, і щоб без тієї панночки додому не вертався. Ішов він сердешний, ішов, а йдучи все думав, до чого це він дожився і що з ним далі буде. Коли бачить, аж іде через дорогу сила селенна мурахів, та ще такою рівненькою, гарною вервечкою, мов якесь військо. Він став і довго чекав, поки вони перейшли, бо шкода було їх топтати. Позаду всіх ішов великий мураш з короною на голові. Він щиро подякував, що принц його підданих не скривдив, і сказав, що коли буде скрутно, хай тільки подумає про нього, мураша. Принц попрощався з мурахами та й пішов собі своєю дорогою. За якийсь час дістався до березового гаю, аж бачить, дві пташки попалися в сельце, так і б'ються крильцятами. Він підбіг, вийняв їх із сельця та й випустив на волю. Пташки весело защебетали і пообіцяли, що й вони йому колись у пригоді стануть.
От вийшов він з березового гаю, аж дивиться потічок, а на березі б'ється в піску рибка з золотою короною на голові. Він її взяв і вкинув у воду. Рибка хлюпнулася, а далі виткнула голівку з води, подякувала йому щиро, що не дав їй загинути. «Знай, я ще тобі в пригоді стану», промовила вона, знову хлюпнулася і пірнула під воду. Довго ще блукав принц манівцями, аж поки засяяв перед його очима скляний замок, і він піддав ходи, щоб дістатися туди до ночі. Підійшов до брами, коли там стоїть на варті баба Яга з оголеним мечем. Він їй чемно вклонився, вона ж на те привітання стала його лаяти. Чого це він сюди прийшов, та як наважився, та що вона зараз же йому голову зітне. Він, бідолаха, почав боронитись, кажучи, що сам ніколи б не прийшов сюди, але що там, мовляв, і там захворів один принц і сказав, що не одужає, поки не прийде Флоріана. Мене, мовляв, по неї і послали. Тоді інша річ, отказує на те баба Яга. Виходить, ти ні в чому не винний? І повела його до замку. Дала вона йому добре повечеряти і показала, де спати. Принц у смак попоїв і ліг спати. Та й проспав до рання. Вранці приходить баба Яга з мечем у руці та й каже: «Синку, ти не перший хочеш Флоріану взяти. Багато вже було таких. І я її всякому обіцяла, хто погодиться на роботу, що я загадаю. Але бачиш оцей меч? Усі склали під ним голови. То так я кажу і тобі. Віддам Флоріану, віддам, як зробиш, що я загадаю. Та спершу добре подумай, бо як не зробиш, то тут покладеш свою голову». Принц бачить, що це не жарти, але що діяти йому, бідоласі? Без Флоріани йому й додому не вертайся.
От він таки схотів попробувати щастя. Ну, добре, синку, добре, покивала головою баба Яга. Берися ж до роботи, та й пішла до комори. Коли це виносить мірку маку і мірку проса, і все сипала докупи. Оце, каже, щоб до одної маченки повибирав до вечора. Обернулася і пішла собі з мечем до брами. Ну й загадала ти мені, каже сам до себе принц. Чи хто чував про таку роботу? І вже побоювався за свою голову. Але, на щастя, спав йому на думку той великий мураш з короною. Тут спав на думку, а тут уже він і є, а за ним суне сила силенна дрібних мурахів. Ну, каже мурашиний король, не бійся нічого. Ми прийшли тобі на поміч. Ти тільки ходи по замку і подивляйся, а ми оце поперебираємо. Не минуло й години, а в мурахів уже все було готове. Коли принц повернувся, їх немов водою змило. Тільки лежала купа маку і купа проса. Як стало сонце заходити, пригналась баба Яга з мечем у руці, так наче вже по принцову голову. Та як побачила дві гарно викладені купи, подобрішала і каже: «Добре, добре, бачу, що справився. Тепер повечеряй і спочинь. Бо щоб ти знав, це ще не все. Завтра буде тобі друга робота». Сердешний принц собі подумав, що вранці вже забере Флоріану, а як почув таке, то відхотілось йому вечеряти, і цілу ніч не стулив він очей, та все крутився з боку на бік. І як тільки сонце стало сходити, баба Яга вже пригналась і поставила на столі дві склянки. Ти, каже, набери мені в оці склянки живої і мертвої води, хоч по краплині, та гляди, щоб до вечора був з нею тут, а то покладеш голову під меч. Обернулася і пішла до брами вартувати. Принц сушив собі голову над тим, що воно за жива і мертва вода, та де і як її добути. Коли це чує, Стукає хтось у вікно. Придивився, аж бачить, там дві гарні пташки, ті, що він із сельця визволив. От він мерщій відчинив вікно, а одна пташка і защебетала. Не бійся нічого, ми прийшли тобі на поміч і принесемо живої і мертвої води. Надвечір будемо вже тут. Схопилися на крила й полетіли у далекий край. Принц вийшов у садок і походжав там цілий день. Приходить, а пташки саме влетіли у вікно, зронили з дзьобів по краплині води. Одна в одну, друга в другу склянку, та й кажуть: от і є тобі те, чого баба Яга хотіла. Випорхнули пташки, аж прийшла баба Яга, така сердита. Принц і показав їй живу і мертву воду. Баба Яга взяла склянки і похвалила принца, що добре справився, але Флоріану ще таки не віддавала, бо мав він ще одну роботу їй зробити. Вона її завтра загадає. І знову принц майже не вечеряв, спав не спав, так його завтрашній день непокоїв. Як стало сходити сонце, пригналась баба Яга і схопила його за руку. Ходи, каже, зо мною. Так вона його вела, поки прийшли на берег моря. Тут баба Яга й каже: у це море впав мій золотий перстень. Або ти його до вечора дістанеш, або будеш без голови. Та й покинула його там. Сумний і невеселий ходив принц сюди й туди понад берегом моря, і не знав, чи його на дно піти, чи що його робити. Коли це щось хлюпнуло, і він озирнувся, а то рибинка виткнула голівку з моря, і на ній сяяла золота корона. Була це та сама рибинка, що він її з піску в море викинув. Ну, нічого не бійся, промовила вона. Прийшла я тобі на поміч, дістану я тобі той перстень. От і загадала вона всім рибам, що перешукали ціле море. Шукали вони, шукали, зранку до полудня, з полудня до вечора, та ніде не знайшли персня.
І принц, і риб'яча королева стали вже тривожитися, коли це одна таки знайшла і припливла до королеви. Там викинула персня на берег і попливла собі. Принц дуже зрадів, узяв перстень і мерщій подався до баби Яги. «Чи дістав ти персня?» – закричала вона і підняла на нього вже руку з мечем. «Ось він», – відповів принц і подав їй перстень. «Твоє щастя», – забурчала стара, – «твоє велике щастя. Ну, що я обіцяла, хай те й буде. Але ти маєш ще переночувати». Принц у смак повечеряв і заснув міцним сном. А баба Яга не спала цілу ніч. Вона затопила в печі і пекла їм пиріг на дорогу. Рано вранці збудила Флоріану, та хутенько зібралася і взяла з собою склянки з живою і мертвою водою. Перед замком уже стояла пригарна карета, запряжена добрими конями. Флоріана з принцом сіли в неї і щасливо доїхали до королівського палацу. Як уздрів поганець служник красну панну, умить одужав, а очі в нього так і грали. Але Флоріана раз лишень поглянула на нього і більше й бачити не хотіла, бо їй подобався лише її визволитель. Як помітив це фальшивий принц, то дуже розгнівався і, щоб якось не розкрились його хитрощі, покликав принца в сад, та й там його убив. Але йшла тудою Флоріана, і як побачила, що принц мертвий, бризнула йому у вічі живої води, і він враз ожив. А до того його чорний волос раптом обернувся на рудий. Тоді їй принц і розказав усе спочатку, хто він є і як йому жилося. Коли йде той поганець, хотів він накинутися на королівського сина, але Флоріана бризнула йому в вічі мертвої води, і тієї ж миті він зник. Яка ж тоді повсюди стала радість! Батьки обіймали свого любого сина і його гарну молоду, справили весілля, і всі піддані раділи разом з ними.